Виконуємо номер 4.30 із підручника «Геометрія 8» та номер 8.30 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Висоти, проведені з вершини тупого кута ромба, утворюють між собою кут 50 градусів. Знайдіть кути ромба. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. БЛ і БК у нас висоти, проведені із тупого кута ромба. Кут ЛБК 50 градусів, а БЦД ромб. Потрібно знайти кут А, Б, С і Д ромба. Працюємо в чотирикутнику Л, Б, К, Д. Л, Б, К, Д. Чотирикутник. Із теореми про суму кутів чотирикутника кут ЛДК, знайдемо кут Д, дорівнює 360 градусів, відняти кут ДЛБ, відняти кут ЛБК і відняти кут БКД. І це буде 360, відняти 90, відняти 50 і відняти 90. Отримаємо 130 градусів. Ну, а тепер працюємо в ромбі АБЦД ромб. Кути А і кут Д сусідні кути ромба. Із властивості ромба сума сусідніх кутів 180 градусів. Із властивості ромба кут А дорівнює 180 градусів відняти кут Д. І це буде 180 відняти 130, отримаємо 50 градусів. Кут С дорівнює куту А і дорівнює 50 градусів, а кут Б дорівнює куту Д і дорівнює 130 градусів, як протилежні кути ромба.
Записуємо відповідь. У нас 50, 130, 50 і 130. Номер 4.30 із підручника «Геометрія 8» та номер 8.30 з підручника «Математика 8» виконано.